Усім доброго дня! Я знаходжусь в місті Кам'янець-Подільський Хмельницької області. І в цьому відео я покажу вам приміщення, розташоване на першому поверсі, яке має два входи. Стрілочками я вам показала, щоб вам було зрозуміліше. Це приміщення розташоване по центральній вулиці міста Кам'янець-Подільського. Заходимо з вулиці. Колись це було кафе, тому вам по порядку покажу, як воно виглядає. Це приміщення може бути як комерційне, але також тут є варіант переробити його в дві квартири. Тому може бути і так, і так. Раніше, коли було в кафе, от при вході розміщувався санвузол, і далі проходимо от такий великий, я не знаю, як це правильно назвати, хол, зал, точніше, напевно, зал. Зал, як бачите, великий. В цьому залі розміщено два кондиціонери. І є вихід в двір з цього приміщення, тому що в кафе заходили з вулиці, ну, від проспекту, але є ще вихід в двір. Площа цього приміщення 150 квадратних метрів. Але також тут ще є великий підвал. Я вам ще і підвал також покажу. Бачите, вигляд у двір. Проходимо далі. Тут є кімната, точніше дві кімнати, і також кухня, де готували їсти. Це, я так розумію, колись була кімната шефа, тому що на дверях написано «шеф». В цьому приміщенні індивідуальне газове опалення, також електричний бойлер є, є кондиціонер, і це третій вихід. Тому можна переробити це приміщення на квартиру. Але це вже хто купить, <laughs> тому буде видніше, що тут робити. Кухня колись тут була. Ну і, звичайно, що хочу попросити вас, підтримайте, будь ласка, моє відео вподобайками і коментарями. Буду вам дуже-дуже вдячна.
І на кухні тут ще є санвузол. Чому я говорю про те, що можна зробити дві квартири? Тому що тут є дві точки виведення води і каналізації. Тому, як варіант, можна так переробити. Або ще один варіант може бути частина як комерційного приміщення, можливо, там під офіс, а іншу половину переробити в квартиру. Ну, це так, <laughs> мої думки. Площа 150 метрів квадратних цього приміщення, ціна 450 доларів за метр квадратний, але можливий торг. В описі під відео я залишу контакти продавця, тому, будь ласка, по всіх питаннях звертайтесь до неї. І виходимо у двір, вихід у двір. Ось підвал, зараз ми ще й в підвал підемо, і хочу показати трішки ділянки. Невелика частина є ділянки загороженої. На другому поверсі дві квартири. Ось так це все виглядає. І покажу ще вам підвал. Підвал має 140 метрів квадратних. Тут також можна в підвалі щось придумати, я, правда, не знаю що, але може бути як склад якийсь, ну чи ще щось.